Множинні ідеї Зеленського. На пуркуя. Володимир Зеленський вніс законопроєкт про множинне громадянство. Терміновий. Ну, звичайно, всім, окрім громадян країни-агресора. Перекажемо вам тверезу оцінюючу думку від відомого блогера-публіциста Аркадія Бабченка. Технічне питання можна? А на який практичний результат цього законопроєкту розраховується? Ну, окрім піару. Ну реально, яких це етнічних українців Україна розраховує бачити своїми громадянами за цим проєктом тепер, після того, як керівництво України не далі як тиждень тому чи кілька тижнів заявляло, що працюватиме над висилкою громадян України призовного віку назад в Україну. Ну, потім, звичайно, це все вирвали з контексту, не так зрозуміли, мали на увазі зовсім інше, ніхто нікого не висилатиме, але кого ось тепер ви реально думаєте побачити у черзі за українським громадянством? Від каналу «Самий Сік» додамо, у той самий день, коли Володимир Олександрович Зеленський фонтанував множинним громадянством, Сережа Лещенко, його вірний прислужник, остаточно здебілілий від нічних клубів і гулянок, заявляв, що країнам Євросоюзу треба припинити підтримувати українців, котрі виїхали за кордон, щоби вони змушені були повертатися додому. То дійсно, на кого оцей законопроєкт розрахований? З Європою в Україні безвіз. Щоби європейцю заїхати в Україну, паспорт не потрібен. Багато країн Європи не допускають другого громадянства. Німеччина, Іспанія, Латвія, Фінляндія, Естонія, Нідерланди, Японія, Китай, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, ще багато хто в світі цього не дозволяє. Так. Уявити собі громадянина Німеччини українського походження, який зараз поміняє німецький паспорт на український, ну особисто я не можу. Два роки тому, можливо, зараз ні. Допомагати будуть, потрапити під мобілізацію – ні. Мій знайомий етнічний українець, він народився в Магадані. Вже двадцять років, як він громадянин Естонії. Запропонуй я йому зараз поміняти естонський паспорт на український, подивиться на мене як на ідіота. І навіть не через мобілізацію. Мобілізація останнє, що особисто його налякало би. А через те, що він останні два роки читав у новинах. Ну не можу я зараз уявити юрби канадців українського походження, які стоять у черзі за українськими паспортами, щоби переїхати до Києва. Давайте якось в реальності все-таки жити, а? Іноземні добровольці? Ну так, кілька десятків людей отримують паспорти, залишаться. Може, кілька сотень. Це все.
Це по-перше. А по-друге, закон, як я розумію, діє в обидві сторони, так? У самій Україні множинне громадянство зараз так само заборонено. Цим законом множинне громадянство, я так розумію, буде дозволено. Ну, я тепер просто уявляю, як експонентом скакане кількість громадян Румунії десь у Вінниці. Ціна питання, кажуть, лише десять тисяч. І громадянин Ізраїлю Коломойський, до речі, одразу вводиться назад у правове поле. А так то воно так. Ефектно, гарно. Дякуємо всім за перегляди, вподобайки, поширення і підписку на канал.